ЗСУ відновили деякі позиції на Покровському напрямку. Крім того, вдається обрізати нові атаки на місто Селидове. Бої тривають важкі, їх хід ускладнює дощова погода, яка не на руку нашим безпілотним підрозділам. Крім того, росіяни поперли в наступ на Бердянському напрямку. Про стан справ на фронті говоримо далі. Це канал «Сейчас», підписуйтесь. Сили оборони України відновили положення біля Новогродівки. Ворог просунувся біля Веселого, Спального, Борків та Кругляківки. Тривають важкі бої біля Новоіванівки. На ваших кадрах український БТР-4Е «Буцефал» підрозділу «Карадаг» веде вогонь за російськими позиціями, де ховаються окупанти під Селидовим. Видно, що перед цим місто вже зазнавало обстрілу, полум'я все ще не згасло. За даними військових, армія РФ стабільно двічі на день намагається зайти в місто через промку. Туди заїжджає БМП з десантом, але поки їх вдається знищувати завдяки касетним. Нагадаю, тривають бої навколо Селидового. Вони, як бачите, прям буквально навколо більшої частини міста. В сірій зоні проходять запеклі бої. Наші військові додають, що з погіршенням погодних умов застосовувати масово дрони не вдасться. Вони в дощ не так якісно працюють. Через що ворог вводить всі можливі резерви та техніку. Стосовно Покровського напрямку. Відбувся накат ворожої техніки на Лисівку. Наші військові змогли підсмажити дві коробочки. Дорогу ворогам перегородило два спалені БМП. Також наші бійці змогли контратакувати вздовж залізного полотна на схід від Сухого Яру та відновити контроль над позиціями. Армія РФ розпочала наступальні дії на Бердянському напрямку і мала частковий успіх. Про це повідомив телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». В пабліки цитується, так само, як і було у травні на Харківському напрямку. Розвідка надала абсолютно всі дані, коли, ким і як противник збирається йти. Але в результаті все одно якимсь чином опорні пункти загублені. Натякають на командирів, які, знаючи про наступ, не прийняли відповідних дій. Український паблік додав, що на тому напрямку Росія має успіх. Пояснюючи, Максим Жорін натякає у своїх соцмережах на халатне ставлення до управління військ, чого ми собі дозволити не можемо. Далі цитую. Так само дуже дивно та недоцільно виглядає створення вінегрету з різних підрозділів на смугах, якими потім неможливо керувати. Про недоцільність створення нових бригад замість доукомплектування старих вже згадував, вважає Жорін. А у Верховній Раді знову дилема. Фракція «Слуга народу» готова повним складом піти на фронт, але тільки після того, як туди піде фракція «Європейська солідарність». Таке у Фейсбуці написала Арахамія. Чи підтримуєте ви цю ініціативу та кого б з нардепів ви додали до списку відправки на фронт? Питання подискутувати можемо в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас. До зустрічі.
Невтішні поки новини з Покровського напрямку. За даними Deep State, ворог просунувся біля Новогродівки, Новоолександрівки, Сухої Балки та в Острівському. Тут, за даними Генштабу, росіяни штурмували 20 разів. Українські захисники відбили найбільше атак біля Селидового та Лисівки. Найбільше атак за добу війська РФ провели на Курахівському напрямку. Тут українські військові відбили 32 штурми, зокрема неподалік Костянтинівки, Катеринівки та Водяного. Та військове керівництво України додає, що після окупації Вугледара росіяни посилили тиск на село Богоявленка. Усього минулої доби окупанти провели 15 штурмів на Времівському напрямку оборони, розповіли у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Тим часом головнокомандувач Олександр Сирський провів нараду з командирами підрозділів безпілотних систем. Головком зазначив, що за підсумками вересня маємо позитивну динаміку ураження і знищення ворожих цілей ударними дронами. Далі цитую. Визначив конкретні задачі з прискорення розвитку цього роду сил, нарощування чисельності підрозділів ПАК, реагування на нові виклики з боку ворога та впровадження на полі бою передових технологічних розробок, повідомив Сирський. Тривають бої навколо Селидового. Як повідомив військовий з позивним «Алекс», росіяни буквально навколо більшої частини міста. По краю сірої зони якраз проходять основні епіцентри боїв. Противник намагається проникати на територію міста через обробну фабрику на півночі міста. БМП, що наповнена десантно, це постійна тактика у тому районі. Але є дуже хороші звістки. ЗСУ вдалося провести контратаку та майже повністю вибити ворога із східних околиць Селидового. За армією РФ частково залишається декілька вулиць та провулків. Зараз ви бачите, як працює 21-й батальйон окремої президентської бригади на Покровському напрямку. Штурмова група росіян зібралася в лісосмузі, там же і зустріла свій кінець. Дрон «Кажан» активно попрацював над ним. Над ранок один окупант залишився живим, але, як кажуть оператори дронів, тимчасово. Справжній страйк з окупантів зібрали бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Вони успішно штурмували лісосмугу в районі Новогродівки. Швидко висадившись, почали ревізію позицій ворога, встановили контакт та знищили його. Рейд провели також по залізничній інфраструктурі. Тема північних корейців в рядах Росармії не стихає. Інститут вивчення війни та Вашингтон-Пост повідомили, посилаючись на коментар представника української військової розвідки, що окремі північнокорейські офіцери спостерігають за російськими військами і вивчають поле бою на окупованих Росією територіях України. Натомість сили оборони поки що самостійно не фіксували північнокорейські підрозділи на теренах України. Український чиновник також додав, що в Росії проходять підготовку кілька тисяч північнокорейських піхотинців.
За його словами, російське військове командування може перекинути їх на лінію фронту в Україні до кінця 2024 року або в прикордонні райони Росії, щоб звільнити російські резерви для участі в бойових діях на території України. Південнокорейські та українські офіційні особи повідомили, що військові КНДР, імовірно, діють в окупованій Донецькій області. Це підтверджує нещодавній ракетний удар ЗСУ, внаслідок якого загинула низка офіцерів посіпак Кім Чен Ина.